У Полтаві жителі Огнівки скаржаться на поганий стан дороги, коли відремонтують.
Люди, які їздять на машинах, тут оставляють скати, тут можна просто подивитися, інколи йдеш, а людина стоїть і колесо розбортировано.
У полтавську лікарню передали тонну благодійної допомоги. Що саме?
Зростає кількість пацієнтів, зростають потреби.
Медсестра із Часового Яру, що на Донеччині, Олена Мартинова, місяць як працює у полтавській лікарні. Як жінці доводилося виживати там під обстрілами.
І ззаду я чую, що м, фельдшер швидкої допомоги кричить: "Швидше, швидше, летить ракета".
У Полтаві продають квіти, аби зібрати на авто бійцям. Як долучитися?
Для закриття потрібно сто десять тисяч гривень. Третю частину ми вже зібрали.
На Полтавщині сьогодні попрощалися із двома бійцями, які загинули під час російсько-української війни. Олександр Гавриленко поліг під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Солдат загинув під час відбиття російських військ у Бахмуті восьмого травня. Боєць був навідником механізованого відділення, розповіла Оксана Ворона. За її словами, сорокаоднорічний воїн проживав у Горішніх Плавнях, де з ним попрощалися. У бійця залишилася дружина. Також на війні поліг Василь Микитась з Полтавщини. Про це Суспільному розповіла Оксана Ворона. сорокарічний боєць загинув під час ведення бойових дій біля Бахмуту Донецької області. Боєць мав звання солдат і служив на посаді номера обслуги протитанкового відділення. Як повідомила офіцерка обласного терцентру, воїн поліг шостого травня. Попрощалися із ним у Кременчуці. У Василя залишилася, зокрема, мати.
Вот это вот все, что оно засыпано, это все буквально выбоины, ямы. Ну, колесо запросто туда опускалось. Яма э, глубиной до двадцати сантиметров.
Алла Пахуща щодня ходить вулицею Станіславського, що у Полтавському мікрорайоні Огнівка.
У нас нет ни троллейбуса, это все связано с автомобильной дорогой. Нас отменили именно по этому поводу, отменили льготный э, автобус, потому что он не может объезжать вокруг Огнивки. Пешком выходим на те дороги, которые обслуживаются маршрутками, автобусами, пешком, а дальше уже в город попадаем. Очень сложно.
Ну, ось дивіться, тут яма у нас сімнадцять сантиметрів.
Ремонтувати цю дорогу почали кілька років тому, та роботи не завершили. На містобудівній комісії міської ради цю вулицю запропонували включити до переліку, що потребують капремонту, розповіла депутатка міської ради Вікторія Лоза.
п'ятнадцять мільйонів – це приблизна сума. Із чого? З того, що ми розуміємо, що все подорожчало за цей ось період, коли почалася велика війна. І якраз на момент там, двадцять першого року цей проєкт коштував, закладалося сімнадцять там, з половиною мільйонів гривень.
Ми гривень. І ми розуміємо, що робот тут залишилось по старому проекту і по старим цінам на десять мільйонів десь. І е, розуміючи, що буде переоцінка і буде дорожче, це варто, то приблизно називалася сума на комісії п'ятнадцять мільйонів.
Грошей на ремонт цієї дороги поки не спрямовували, каже заступник голови громади.
Сьогодні у нас іде поточний ремонт доріг. Ми плануємо вулицю Станіславського виділяти в окремий проєкт. Це капітальне будівництво, тому ми плануємо її окремо, окремою чергою, тому що там дійсно жахлива ситуація. Робився проєкт, я не знаю, звичайно, відповідальність проєктанти за це не несуть, але повинні внести. Там не була спланована подушка із щебня, ну, із будівельних матеріалів. Тому зараз переглядаються всі ці документи і ми будемо її робити.
Цей мікрорайон об'їжджають всі. Визвати таксі неможливо. Чому? Вони, вони просто відмовляються. Вони беруть заказ, бачать куди і просто відмовляються. І чекати таксі <laughs> доводиться не п'ять-десять хвилин, а двадцять-тридцять, тому що таксисти просто відмовляються сюди приїжджати.
Складною для проїзду вважає цю дорогу полтавець Тарас Супрун.
Люди, які їздять на машинах, тут оставляють скати, тут можна просто подивитися, інколи йдеш, а людина стоїть і колесо розбортировано. Я тут живу у цьому домі, да, проживаю в цьому домі, то я тут їжджу по декілька разів за день. І повірте, не один знайомий мій, ну, всі знайомі відмовляються сюди приїжджати. Машини ставлять біля маркетопта та йдуть пішки, тому що додому під'їхати практично неможливо.
Коли саме спрямують гроші на капремонт дороги, невідомо. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Представники благодійного фонду Help Heroes of Ukraine розвантажують допомогу на території Полтавської лікарні.
Тут знаходяться як і супутні матеріали, такі як там якась хімія американського виробництва, як знезаражуючі, як там перчатки, бахіли, інше, інше, те, що нам приїхало з Америки для України.
Медикаменти та допоміжні матеріали передали представники української діаспори, які проживають в США, каже керівник хабу фонду Костянтин Рубан.
Він сюди їде з Америки, їде контейнерами або самольотами, літаками. Якщо це термінова допомога, то він їде літаками. Цей вантаж потрапляє на хаби різні по Україні. Наш фонд був заснований в спочатку повномасштабного вторгнення. Він був заснований українською діаспорою, які проживають в Америці досить довго. Наразі ми вже Кременчук і Кременчуцький район майже весь забезпечили.
Гуманітарну допомогу благодійники передають на Полтавщину не вперше з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Нині ліки та інші допоміжні засоби отримала обласна лікарня.
Пацієнтів зараз набагато збільшилося і потреба у розхідних матеріалах, дезінфекційних засобах, у засобах гігієни і багато іншого дуже велика. Тому зростає кількість пацієнтів, зростають потреби. Дякуємо американському народу за їхню допомогу.
Це знезаражуюче. дев'яносто дев'ять відсотків всіх там мікробів, бактерій воно вбиває. Це просто така от іде коробочка. Пуста. Бачите? Пуста. Але тут от є е, лінія води. Наливаєте воду, ось картридж. Вставляєте картридж, пробиваєте картридж оцією трубкою, mm-hmm. і цей концентрат виливається. А для лікарень воно непогано, тому що є дуже багато поверхонь, які дійсно повинні бути стерильні.
Усього передали майже одну тонну медикаментів, дезінфекційних засобів, операційних наборів та іншого. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.
Доброго дня, Богданчику. Давай переміряємо температуру, тиск, вітамінчики вип'ємо.
Медсестра Олена Мартинова місяць працює у педіатричному відділенні обласної лікарні Полтави. Сюди приїхала із міста Часів Яр Бахмутського району Донеччини. Там працювала медсестрою фізіотерапії.
Так як я робила в Часов'ярській амбулаторії, а у нас там спільно був, знаходився воєнний госпіталь, от, і нас на другий день вже не допустили до роботи, сказали, дали нам сорок хвилин, щоб ми забрали своє майно. В Палаці культури нам видали приміщення, ми там розташувалися і почали працювати.
Працювати, каже, доводилось в умовах бойових дій. Медичну допомогу надавали і місцевим, і українським військовим.
Йшла на роботу під постріли, під вибухи, але йшла на роботу. Надія була, що буде краще. А тоді вже в лютому у нас світло вимкнули, вже стали перебої з водою, і потім вже і газ відключили. Ну, там життя неможливо було. Інтернету не було, дитині потрібно було вчитись.
До Полтави Олена з родиною приїхали три місяці тому. Згадує, як в останній перед від'їздом день їхала на роботу велосипедом.
І я коли заходила в приміщення ззаду з велосипедом, там таке невеличке двері вузька була. І ззаду я чую, що фельдшер швидкої допомоги кричить швидше, швидше, летить ракета. От. І я з велосипедом не могла зайти, бо педаль мішала, я бросила той велосипед, забігла, а ззаду люди мене толкають. І хвилею штукатурка, плакати посипались.
Через постійні обстріли й бойові дії родині довелося кілька тижнів жити без світла та тепла.
Було вже десять градусів тепла в квартирі, і ми вирішили, і води не було, прийшлось набирати, їхати в другий район міста. Купили маленьку газову Печку, до якої газові балончики маленькі приєднуються. От. Ну і ставили кип'ятити там чай.
До Полтави Олена з родиною приїхала тому, що тут живе її старший син, який виїхав сюди на початку війни. Тут місяць тому знайшла й роботу.
Прийшли на консультацію до лікарів, ну так, випадково. І спитала, є, чи є у вас де місце працювати. Підійшли до головного лікаря, він направив нас до головної медсестри Ольги Константинівни. Вона мені запропонувала роботу в педіатричному відділенні.
У педіатричному відділенні Центру спеціалізованої педіатричної допомоги Олена працює постовою медсестрою. Тут, зокрема, виконує лікарські призначення та маніпуляції.
Зараз готую для постановки катетера, для маніпуляції все необхідне. Набираю фізрозчин у шприц для промивання катетера. Розумію, що, можливо, це буде не так скоро, але хочеться мати надію вернутися додому.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Це фото з виписки. Це було тринадцятого січня в пологовому будинку міста Київ. На десять днів його відпустили, він трішечки потішився дітьми вдома.
Полтавка Альона Книж показує фото із чоловіком Анатолієм, який захищає Україну на Луганщині. До війська його мобілізували торік у квітні.
Разом ми вже майже дев'ять років. У нас двоє маленьких дітей. Одному хлопчикові шість років, а іншому чотири місяці. Він знаходиться в шістдесят шостій окремій механізованій бригаді зараз. Він був в Мар'їнці, Селідово, потім Слов'янськ, Краматорськ. Буває, що по декілька днів не виходить на зв'язок. Буває, що є можливість один раз в день можемо поговорити або хоча б написати. Старається дуже мало розповідати всього. Я розумію, чому. Він старається, щоб ми мен-, ну, менше нервували.
Нині підрозділу Анатолія потрібен позашляховик, каже жінка.
Ми знайшли тут у Полтаві хорошу, хороше авто. Повна сума для оплати там була три тисячі вісімсот доларів. Одну тисячу хлопці насобирали. Для закриття потрібно сто десять тисяч гривень. Третю частину ми вже зібрали. Збори, в яких просто збираються гроші, вони зачасту дуже повільно закриваються. Ми займаємося орхідеями. Ми вирішили, чому б це не об'єднати і зробити приємне до Дня матері, зробити таку акцію для хлопців, їх підтримати.
Під час акції у Полтаві продають квіти, а всі виручені гроші відкладуть для придбання автомобіля, говорить Альона. дванадцятого травня продаж рослин організували біля книгарні «Зміст».
До нас звернулася Альона з проханням допомогти у зборі коштів для військових. Чому саме до Дня матері? Тому що що зазвичай дарують матусям, звісно, це квіти, тим паче такі гарні. І нам здалося, що це якраз буде як і подарунок для матусі, так і щедрий донат для наших військових.
Є різноманітні рожеві, білі, в прожилку, вінозні, Великі, на дві гілочки, на одну гілочку. Нижчої ціни ви не знайдете. Дуже цінують заміокулькас, тобто доларове дерево. Вони в нас є великі і маленькі. Дифенбахії є, також цінуються в кімнатних квітах. Спатіфілум – жіноче щастя для жіночки на День матері. Я думаю, подарувати в самий раз квіточка буде.
Із соцмереж про акцію дізналася полтавка Олена Агеєва.
Я бачила, що буде ця акція, і спеціально прийшла. Вирішила придбати, бо йде на допомогу армії. Ну, заразом поздравлю маму з сином, поздравлю бабусю з Днем матері. Вона люб... їй подобаються орхідеї. Мені сподобалась ця і ще одна орхідея. Відправила сину, він сказав білу для бабусі. Тому саме така.
Під час акції планують зібрати всю суму на купівлю автомобіля для підрозділу Анатолія, говорить Альона.
Йому зараз, напевно, дуже важко без дітей там. Ну, <laughs> нам теж без нього тут важко. Але тримаємося.
Як розповіла Суспільному Альона Книж, акцію розпочали у минулі вихідні шостого та сьомого травня. Тоді зібрали майже тридцять чотири тисячі гривень. Крім того, квіти продаватимуть і тринадцятого та чотирнадцятого травня на вулиці Соборності біля торгового дому ЦУМ. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують малохмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний два-сім метрів за секунду. Температура по області вночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, удень сімнадцять-двадцять два з позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від плюс шести до плюс восьми, денна дев'ятнадцять-двадцять один градусів тепла. На неділю чотирнадцятого травня прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині плюс шість, плюс одинадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси вище нуля.